Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Міжнародні перевезення пасажирів користуються великим попитом. У певні періоди купівля квитків на поїзди, що прямують з України за кордон і зворотньо, іноді стає складним завданням. Вільні місця розкуповуються дуже швидко. Окрім цього, пасажири скаржаться, що деякі перевізники скасовують рейси, а у випадку запізнень поїзда зриваються пересадки. Отже, в цьому огляді поговоримо про вади, з якими стикаються пасажири закордонних напрямків, про незадовільний сервіс європейських операторів та чому Укрзалізниця досі має лише два прямих міжнародних поїзда. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця звітувала про рекордний показник пасажирів, які скористалися міжнародними потягами. У порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком кількість проданих квитків значно зросла і сягнула майже двох мільйонів. Високий попит на перевезення саме залізницею пов'язаний з відсутністю авіаційного сполучення. Мережа міжнародних маршрутів у дві тисячі двадцять третьому році істотно не змінилася. Укрзалізниця возила пасажирів за кордон лініями, де наявна широка колія тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Це польські прикордонні станції Хелм, Перемишль та столиця Молдови Кишинів. Частину рейсів здійснюють іноземні перевізники. Рухомий склад європейського стандарту курсує з Австрії, Угорщини, Словаччини до Чопа та Мукачево, з Польщі до станції Рава-Руська. Разом з цим назбиралося чимало відгуків пасажирів про невдалі поїздки із європейськими перевізниками. Вояжери бідкаються, що у вагонах немає опалення, потяги запізнюються, раптово анулюються квитки. Нагадаю, що в описі відео є реквізити рахунків, на які збираються донати, призначені для Збройних сил України. Кошти підуть на посилення П П О в центральних регіонах та на придбання тактичних засобів для військовослужбовців. Нагадаю, що протягом минулого року неодноразово скасовували рейси до Мукачево, Угорська та Словацька залізниці. Це було пов'язано із технічними причинами. Окрім цього, є скарги пасажирів на інших перевізників. Польський комерційний оператор Ес Ка Пе Ел працює на маршруті Варшава-Рава-Руська з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Варшавський напрямок користується великим попитом. Проте пасажири скаржаться на некомфортні крісла у вагонах, відсутність місця для багажу, малу кількість туалетів. До цього додалися проблеми із незадовільним технічним станом дизель-потягів. Під час рейсу машини виходять з ладу. Компанія Ес Ка Пе Ел давно готова замінити наявний рухомий склад, але польське регуляторне відомство ще не дало свого дозволу.
Чеський перевізник RegioJet поки не їздить до України, але здійснює рейси між Прагою та Перемишлем. Польська станція виступає в ролі транзитного хабу. У січні цього року Радіо Свобода опублікувало матеріал щодо низькоякісних послуг від RegioJet. Видання навело свідчення різних пасажирів. Вони скаржилися на холодні вагони, непрацюючі туалети та запізнення потягів. На офіційний запит журналістів компанія відповіла, що відсутності опалення винна різка зміна погодних умов. Мовляв, техніка не була готова до таких перепадів. Окрім цього, пасажири кажуть, що є випадки, коли перевізник може анулювати квитки за тридцять хвилин до відправлення поїзда. Таке трапляється, якщо зі складу поїзда виключаються вагони з технічних причин. Негаразди із сервісом у комерційних залізничних операторів можна пояснити відсутністю резерву, адже весь наявний рухомий склад працює або стоїть в очікуванні ремонту, тому пасажирам доводиться стикатися із незручностями. Тим часом українські пасажири принагідно запитують про те, коли Укрзалізниця збільшить кількість прямих потягів до європейських столиць. Зараз компанія забезпечує пряме сполучення лише з Варшавою та Віднем, до того ж пропозиція квитків надто обмежена. Нещодавно стало відомо, що Україна та Словаччина розглядають можливість пасажирських перевезень за маршрутом Київ-Кошице. Прямий потяг курсуватиме без необхідності заміни візків на кордоні, адже до Кошице є колія стандарту тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Проте широка колія свого часу була збудована здебільшого для вантажної логістики у бік металургійного заводу. Проте неподалік аеропорту Кошице розміщується станція Ганіська при Кошицях, яку оминає широка колія. Нагадаю, що основна перешкода у розвитку далекомагістральних маршрутів з України до Євросоюзу – це різні стандарти залізниць. Для розширення географії залізничного сполучення українська сторона повинна формувати парк вагонів, сертифікованих під європейську інфраструктуру. Від кількості таких вагонів залежить перспектива появи нових потягів, але на цей час нічого не відомо про плани Укрзалізниці із закупівлі такого рухомого складу. Отже, якщо у вас є досвід подорожей за кордон саме потягами європейських перевізників, можете написати свої відгуки у коментарях. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі», допомогти в його просуванні. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал і підтримати цей ресурс фінансово можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!